Я вас вітаю! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми з вами намалюємо автопортрет на тему «Україна – це я». Ми використовуємо з вами акварельку або олівці, фломастери, або комбінуємо все одразу, використовуємо символи і атрибути України. Поїхали! Почнемо з того, що Україна – це я. Ось ми з себе і почнемо. Беремо з вами олівець. Почнемо з того, що ми намалюємо з вами автопортрет. Для цього ви можете або поставити перед собою дзеркало, або просто фотографію, або просто з пам'яті. Що ми робимо? Ми з вами намалюємо автопортрет, малюємо з вами спочатку голову. Сильно вимальовувати не будемо, у нас все буде так дуже легко. Для цього ось так промальовуємо одну ручку, ось так другу ручку, і зараз додамо йому товщину.
Чекайте,
Так, яке питання? Що тобі робити?
що мені треба малювати окуляри чи ні?
А як ти хочеш? Це ж твій автопортрет, тобто ти вирішуєш, як тобі хочеться. Передати всю любов, мрії, надії, майбутнього, теперішнього і минулого, поєднати все це в малюночку як символ любові і краси нашої країни. Тому давайте ми просто почнемо малювати і отримаємо від цього задоволення. І промальовуємо ось тут фалангу верхню. Вмалюємо зараз ось тут з вами сердечко. Ось тут домалюємо з вами ще один пальчик, ось такий на задньому фоні. Так, ось цей трошки менший зробимо за розміром.
Я не буду малювати сердечко.
Добре, не питання. Там подивіться, можна, подивіться, як можна ще ручки поставити. Я там скинула декілька варіантів. Так, і ось тут доробимо товщину нашої руки і декілька пальчиків. Ось таким чином. Все, промальовуємо ось тут вишиваночку. У нас шия, вишиваночка. Ось тут можна класні буси промалювати, буде дуже гарно, тому що червоне намисто – це прям символ, один із символів наших україночок, нашого одягу. Тому ось тут на манжетики можна на зав'язочках зробити і такі широкі рукавчики. Ось так, сильно вимальовувати не будемо. Якось так. Можна ось тут буде потім соняшник промалювати. Подивимось, як воно буде виглядати. Ось тут посерединці. Обережно такий охайний носик. Далі два ока, очі. Очі в нас у вигляді капелек. Можна поширше, можна поменше. Дивіться, малюночок може бути стилізований, не обов'язково. Це може бути або стилізований малюночок, або навіть анімешний стиль намалювати. Так, промальовуємо з вами очі, промальовуємо вуста. Ось тут трошки опускаємось, промальовуємо вуста.
Ми з вами вже це все малювали, тому якщо просто малюємо з вами ось одна лінія, напівколо, коло і потім око. Так, виходить ось тут вгорі. По колу одразу з вами і промалюємо. Почнемо з серединки і просто ось так домалюємо багато-багато квітів, калину. Давайте ось тут калину. Просто схематично малюємо, потім все це промалюємо ще додатково у кольорах. Можна буде або фломастерами, або олівцями, або фарбами. Оберіть самостійно, потім якого...
Ви чим будете малювати?
А? Ще раз?
А ви чим будете малювати?
Ти знаєш, я думала олівцями, фломастерами, але бачу, що зараз дуже класно буде саме акварелькою промалювати елементи і потім навести буде суперськи саме олівцями, фломастерами додати якихось волосся з візерунками. Давайте як? Спочатку просто
Ні, давайте зробимо волосся, як у настоящій україночки, як раніше.
україночки. Просто давай ось так от промалюємо і додамо декілька стрічок, да?
Я просто вам кажу, як знаю, як мені хочеться.
Угу. Давайте декілька ось так стрічок ще додамо. Буде класно.
Да, стрічки дуже класно, тому що жінок іноді зробили стрічками.
Угу.
Це і очі в мене погано вони вийшли.
Добре. Так, і ось тут волоссячко попереду у нас ось так от промальовується. Я беру жовтенький з біленьким. Ось так.
До речі, коли я от малюю очі, можна показати вам роботу?
А вже ж я з задоволенням подивлюсь. І трошки червоного. І просто ми з вами додаємо ось такий трошки з водичкою, прям зафарбовуємо повністю все, що у нас бежевого кольору. Беремо такий середній з вами пензличок. Вгорі робимо більш темненьку частинку і на шиї більш темненьку частинку. Так.
От в мене ось така робота виходить.
Ой, як гарно! Супер!
Я стараюсь.
Угу. Якщо захочеться, можна там голову домалювати або ще щось. Так, трошки рожевих щочок додамо. Так, ну то забагато, забагато прибираємо. Для цього беремо ще пензличок сухий і прибираємо зайве.
Я трохи хочу домалювати ці.
Угу.
О,
Так, добре. О, до речі, буси. Буси можна зробити ось так прям червоним. Ось так гарненько зафарбувати.
а можна розповісти вам дещо?
Давай.
А ви знали, як жінки, коли ще не було косметики, як вони робили собі, скажімо, макіяж?
Ні, розкажи мені, будь ласка, дуже цікаво дізнатися.
Тільки я просто подивилась одне відео, подивилася, там розповідала, як
Угу.
рум'яни робили з буряка,
<laughs> Клас.
а з калини мазали собі цей.
Вуста, да? Да, дуже класно. Так, дивіться, червоним промальовуємо з вами квіточки. Можна темно-червоним або змішати рожевий з червоним. А можна ще додати трошки фіолетового. Промалюємо калину. Або квітки можна зробити іншого кольору, до речі, а то я чогось їх червоними зробила.
Так, ми покупали моїй сестрі спочатку, коли мені день народження було, а потім я захотіла собі такі самі, мені мама купила.
Угу. Ну, дуже гарні, такі стильні, класні.
Ну, точніше, я заплатила, а потім мені мама віддала гроші.
Угу. Я, до речі, вважаю, що наша мода ще є куди її розвивати, тобто більше впровадити саме українських якихось орнаментів в нашу з вами одежу.
Ну,
Буде дуже класно.
так, зараз я прийду просто
Угу. Добре. Так.
мені треба цей налити метрову банку.
Водичку, да, добре. Давайте трошки жовтенького додамо до нашої роботи, як зараз скажу. Як пшеничні такі колосочки. Вимальовувати не будемо, просто так кольорів додамо. Зробимо таке трошки жовте сяйво і зробимо потім з блакитним розмиттям.
<laughs> Я в шоці.
Чого? Що таке?
Мій портрет трохи схожий на мене.
<laughs> А чого в шоці?
Тому що я не намалювала себе, я малювала схоже на як у вас.
Класно. Так.
А ось такий колір, правда? Це ж трохи схоже на беж.
Так, це саме беж, да, схожий. І додамо блакитного з вами ось такого розмиття з жовтеньким.
Зараз я просто Трошки хочу його біліше зробити.
Угу. Прям серветочкою пройтись, він буде більш прозорий такий і легенький.
Мені кажеться, не буде
Все гарно, все класно, просто додати можна, якщо хочеш, саме прозорості. Буде класно. Так, я беру ще сухий пензличок і ось таким чином з центру в сторону прибираю зайву фарбу і розтягую колір, роблю більш прозорим і одразу перемішую. Ось так виходить прикольно так.
Добре.
З однієї сторони червона стрічка і з іншої. А все останнє це буде волосечко.
Гарно.
Ще раз.
Та це я собі кажу, вибачте.
Ні, все гаразд. Я люблю, коли ви зі мною розмовляєте.
Я теж люблю, коли зі мною розмовляють.
<laughs> Так, ось зафарбовуємо з вами волосечко. Ось тут трошки перемішуємо з жовтеньким, щоб були різні відтіночки такі. Угу.
А який ваш улюблений?
Далі ми промальовуємо чорним маркером або ручкою контур наших квітів, бусів, промальовуємо вишиваночку, наводимо наші вуста червоним або рожевим, або і червоним, і рожевим кольором. Посерединці більш світлішим робимо, а по краях більш темнішим. Далі розфарбовуємо очі, вибираємо той колір райдужки, який вам до вподоби. Я обрала блакитний, ставимо чорну цяточку і на чорні цяточки також ставимо білі блики. Профарбовуємо рожевим верхню частину оку, промальовуємо чорним фломастером стрілочку, наводимо трошки лінії контуру обличчя, також рук, промальовуємо рожевим також щічки, трошечки додаємо рум'янців. І на цьому майже роботу ми з вами закінчили. Далі ви можете додати ті елементи, які вам до вподоби, наприклад, білим фломастером, маркером, олівцем, і дописати той надпис, який вам до вподоби. З вами була я, Бандурська Світлана. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, відправляйте ваші роботи, всі посилання знайдете під відео.